Морський вовк. Джек Лондон. Розділи 31 та 32. Розділ 31. Тхнутиме не дуже приємно, сказав я. Але тепло держатиме і не пропускатиме дощу й снігу. Ми оглядали покрівлю, зроблену з котикових шкур. Хатина непоказна, та для життя придатна, а це головне. Казав я далі, напрошуючись на похвалу. Мод заплескала в долоні й оповістила, що дуже задоволена. Тільки тут темно. За хвилину мовила вона, і плечі їй несамохіть здригнулися. Ви ж могли нагадати про вікна, коли я виводив стіни, відказав я. Хатина будувалася для вас, тож ви мали б подумати, що вам потрібне світло. Але ж я ніколи не бачу очевидних речей, засміялася вона. До того ж дірку в стіні можна пробити коли завгодно. Ваша правда, про це я не подумав, відповів я, поважно киваючи головою. Але чи подбали ви про те, щоб замовити шибки? Зателефонуйте до фірми і скажіть їм, який розмір і яке скло вам потрібне. Тобто, почала вона. Тобто вікна не буде. Темно й непривітно було в тій халупі, яка в цивілізованій країні прийшлася хіба б на свинарник. Але для нас, що стільки натерпілись у відкритій шлюпці, то був затишненький куточок. Після новосілля, відсвяткованого при світлі бавовняного гнота, натопленого в котиковому лої, ми взялися заготовляти м'ясо на зиму та будувати другу хатину. Полювання вже стало для нас зовсім простою справою. Ми виїздили вранці й верталися опівдні з шлюпкою, повною забитих котиків. Поки я будував хатину, Мод витоплювала лій з котикового сала і підтримувала невеличкий вогонь, обдимлюючи м'ясо. Я колись чув, як в'ялять яловичину в центральних штатах. І ми, порізавши м'ясо наших котиків на тоненькі смужки, вішали їх над димом, де вони чудово провуджувались. Другу хатину було легше ставити, бо я прибудовував її до першої. І для неї вистачало трьох стін. І все ж то була важка робота. Ми з Мод працювали від світу й до смерку, скільки ставало сили, і як заходила ніч, падали в свої постелі й засинали мертвим тваринним сном. І все ж Мод запевняла, що за все своє життя вона ніколи не почувалася краще, ніколи не була здоровша, як тепер. Зі мною так воно й було, але за неї я весь час боявся. Коли б вона, тендітна, як лілея, не зломилась. Дуже часто, знеможена вкрай, вона своїм звичаєм лягала навзнаки на пісок і так відпочивала, набираючись сили.
А тоді вставала і знову бралася до тої самої важкої роботи. Я дивувався, звідки в неї береться така сила. Нам ще набридне відпочивати взимку, так відповідала вона на мої протести. Ми ще будемо плакатися за роботою. Того вечора, коли я скінчив покрівлю, ми відсвяткували входини і в мою хатину. Вже третій день лютував шторм, вітер помалу повертав від південного сходу до північного заходу і віяв уже просто на нас. У зовнішній бухті, накочуючись на берег, гриміли буруни, і навіть у нашій замкненій внутрішній бухточці гуляла досить велика хвиля. Високий хребет острова не захищав нас від вітру, і він свистів і ревів на дворі так, що я аж за стіни боявся. Шкуратяний дах, натягнений туго, мов барабан, як мені видавалося, вгинався за кожним подувом вітру. А в стінах, зашпакльованих мохом куди не так добре, як гадала Мод, повідкривалися незліченні шпарки. А проте котиковий лій горів яскраво, і нам було тепло і вигідно. То був справді приємний вечір, і ми водно вирішили, що такого вечора на острові зусиль ми ще не мали. На серці в нас було спокійно. Ми не тільки змирилися з думкою про сувору зиму, але й приготувалися до неї. Тепер котики могли будь-коли відпливати в свою таємничу мандрівку на південь, бо ми вже всім забезпечились. Не лякали нас і бурі. Ми не тільки були певні, що в нас буде сухо, тепло і затишно від вітру, ми мали ще й найм'якіші постелі, які лишень можна з моху зробити. Придумала те Мод і сама дбайливо зібрала весь мох на них. Я мав спати першу ніч на такій постелі і знав, що сон мій буде ще солодший від того, що вона цю постіль зробила власними руками. Підвівшись іти до себе, вона обернулась до мене і якось чудно сказала. Щось має трапитись. Воно вже почалося. Я відчуваю, щось насувається на нас. Саме тепер. Я не знаю, що саме, але щось має трапитись. Добре чи погане? Спитав я. Вона похитала головою. Я не знаю, але воно десь там. І показала в бік вітру і моря. То на вітряний берег, засміявся я. І гадаю, що краще бути тут, ніж підпливати сюди в таку ніч, як оце. Ви не боїтеся? Запитав я, проводжаючи її до дверей. Вона сміливо подивилася мені в вічі. А як ви себе почуваєте? Цілком добре. Ніколи ще не почувала себе краще, відповіла вона. Ми ще трохи погомоніли, і вона пішла. На добраніч, Мод, сказав я. На добраніч, Гамфрі, відказала вона. Якось цілком природно, без будь-якого намислу, ми почали називати одне одного на ймення.
Ту мить я міг обняти її й пригорнути до себе. Я, звичайно, й зробив би так там, у нашому великому світі. Але тут я не міг цього зробити. Я залишився сам у своїй хатинці, і мені було тепло-тепло від думки, що тепер нас єднає ще одна, нова ланка, якої не було раніше. Розділ 32. Я прокинувся, пригнічений якимсь таємничим почуттям. Здавалося, наче зникло щось із довкола мене. Але те почуття і пригніченість швидко минули, коли я зрозумів, чого ж бракує. Просто затих вітер. Я заснув у стані нервового напруження через оте невпинне завивання вітру і прокинувся ще напружений, готовий знов почути завивання, а його вже не стало. За кілька місяців то була перша ніч, що я проспав під дахом, і мені хотілося ще порозкошувати під укривалами, невологими від туману й бризок. Я лежав і думав спершу про це чудне враження від несподіваної тиші, а потім про ту приємність, що я відчував, спочиваючи на постелі, зробленій руками Мод. Одягшись, я відхилив запону в дверях і почув, як хвилі ще плещуть об берег, гамірливо нагадуючи про недавній шторм. День був ясний, сяяло сонце. Я добре виспався і вийшов на двір, сповнений раптової снаги та бажання надолужити втрачений час, як і годиться мешканцеві острова зусиль. Однак, ступивши крок, я враз застиг на місці. Не скажу, що я не повірив своїм очам. Але те, що я побачив, на хвильку приголомшило мене. Попереду, за яких лишень півсотні футів від мене, форштевнем до берега лежав чорний корпус судна без щогл. Щогли й гіки, обсновані вантами та подертими вітрилами, звисали з його борту. Мені захотілося протерти очі. Он камбуз, що ми самі зробили, а он де знайомий приступок юта й низенька, мов на яхті, рубка, ледь вища за планшир. То був привид. Яка примха долі занесла його сюди, саме в цей куточок світу? Який химерний збіг обставин. Я оглянувся на похмуру, неприступну стіну скель за своєю спиною, і мене взяв розпач. Утекти не було надії, шкода й думати. Я згадав про Мод, що спала там, у хатині, збудованій нашими руками, пригадав, як вона сказала: «На добраніч, Гамфрі», і слова «моя дружина, моя подруга» промайнули у мене в голові, але тепер усе те лунало похоронним дзвоном. Все попливло у мене перед очима. Може, це тривало одну тільки мить, не знаю. Коли я отямився, передо мною, як і раніше, чорнів корпус привида.
Його розколотий бушприт стирчав над піщаним берегом, а обплутані снастями уламки рангоута терлися і стукали об борт за кожним сплеском хвилі. Щось треба було робити, і то зараз же. Та мене вразило, що на судні непомітно ніякого руху. Я подумав, що стомлена нічною боротьбою та суднотрощею команда ще спить. А тоді друга думка сяйнула мені в голові. Ми з Мод ще можемо втекти. Що, коли взяти шлюпку і завернути за мис, поки на шхуні ніхто не прокинувся? Негайно покличу її, і ми вирушимо. Моя рука вже потяглася до її дверей, щоб постукати, коли нараз я згадав, який малий наш острів. Ми не зможемо заховатися на ньому. Для нас не лишалось нічого, крім безмежно суворого океану. Я подумав про наші затишні хатинки, наші запаси м'яса, лою, моху й палива. І зрозумів, що вирушити в бурхливий океан назустріч зимі – це значить загинути. Так, вагаючись, із піднесеною рукою, стояв я біля дверей Мод. Утікати було неможливо, зовсім неможливо. І раптом дика думка блиснула у мене в мозку. Вскочити до Мод і вбити її, як вона ще спить. Але потім надійшла краща думка. Вся команда поснула. Чому би мені не скрастись на борт привида? Я ж добре знав, як пройти в каюту до вовка Ларсена. І не вбити його сонного. А там далі побачимо. Коли ж вовк Ларсен буде мертвий, я матиму час і змогу подумати про інше. Все одно, хоч би що сталося потім, гірше, як є, не буде. Мій ніж висів у мене на поясі. Я вернувся до хати по рушницю, впевнився, що її набито, і попрямував до шхуни. Не без труднощів, намокши по пояс, видерся я на борт. Люк до матроського кубрика був відкритий. Я зупинився і прислухався. Нічого не чутно, навіть віддиху сонних матросів. Мені аж подих забило від думки. А що, як команда покинула привид? Я прислухався ще уважніше. Ніде ані шелесь. Тоді я став обережно спускатися трапом. Скрізь було порожньо, стояв кислий неприємний дух покинутого житла. Валялась приношена, подерта одежа, старі матроські чоботи, діряві цератяні плащі. Взагалі всяке дрантя, що назбирується за тривалу подорож. Піднявшись на палубу, я переконався, що команда справді поквапно покинула шхуну. Знову надія ожила в моєму серці, і я спокійніше оглянувся навколо.
Я помітив, що шлюпок нема. В мисливському кубрику було те ж саме, що й у матросів. Мисливці, певно, теж похапцем збирали свої речі. Привид покинули всі. Він тепер належить нам двом із Мод. Я згадав про суднову комору під кают-компанією. І мені спало на думку зробити Мод сюрприз. Роздобути щонебудь смачне на сніданок. Відійшовши після переляку і усвідомивши, що нема вже потреби здійснювати страшне діло, заради якого я сюди прийшов, я щиро зрадів і пройнявся завзяттям. Я весело піднімався трапом, переступаючи через два східці зразу, радіючи й сподіваючись, що Мод не прокинеться, поки мені готувати той сюрприз. Обходячи камбуз, я задоволено подумав, що все чудове кухонне начиння тепер стане нашою власністю. Я збіг на ют і побачив вовка Ларсена. Приголомшений такою несподіванкою, я з розгону ступив ще кілька кроків, перше ніж зміг зупинитись. Він стояв на трапі кают-компанії. Було видно тільки його голову й плечі. І дивився просто на мене. Спираючись руками на напіввідкритий люк, він стояв нерухомо. Стояв собі, та й годі. І не спускав з мене очей. Я затремтів, мені замлоїло під серцем. Я схопився однією рукою за край рубки, щоб устояти на ногах. Губи в мене раптом пересохли, і я облизав їх. Адже зараз доведеться говорити з ним. Я не відводив від нього очей. І ми обоє мовчали. Щось лиховісне було в його мовчанці і нерухомості. Мій давній страх перед ним вернувся до мене, але вже більший у 100 крат. Так ми стояли обоє, втупившись один в одного. Я розумів, що треба діяти, проте давня безпорадність знов посіла мене, і я чекав, що зробить він. Так минула добра хвиля, і раптом мені пригадався той випадок, коли я, підійшовши до гриватого котика-самця, забув з переляку, що мушу вбити його. І думав тільки про те, як примусити його тікати. Аж тоді я врешті збагнув, що треба не ждати, що робитиме вовк Ларсен, а діяти самому. Я звів обидва курки і націлився на нього. Коли б він ворухнувся, спробував сховатись у люк, я, безперечно, застрелив би його. Але він стояв нерухомо, як і перше, втупивши в мене очі. І я дивився йому в обличчя, тремтячими руками наставивши на нього рушницю. Притім я постеріг, що лице його стало якесь худе й виснажене. Немов би якась тяжка тривога змучила його. Щоки позападали, чоло взялося зморшками. І очі зробились якісь чудні не тільки своїм виразом, а самим виглядом.
Здавалося, що вони застиглі й аж перекошені від напруження. Я бачив усе те, і мій мозок працював гарячково. У голові мелькало безліч думок, проте натиснути на курок я не міг. Я опустив рушницю і ступив уперед, до рогу рубки, аби перевести дух, розвіяти страшне напруження і водночас трохи наблизитись. Тоді знову підняв рушницю. Він був зовсім близько, майже на досяг руки. Надії на порятунок йому не лишалося, я вже наважився убити його. Схибити було неможливо, хоч який поганий з мене стрілець. Але я ні за що не міг примусити себе натиснути на гачок. «Ну?» – спитав він нетерпляче. Марні були мої зусилля, я не міг навіть слова вимовити. «Чого ви не стріляєте?» – запитався він. Я прокашлявся, бо горло в мене захрипло. «Гампе», – сказав він поволі. «Ви не можете зробити цього. Не те, що ви боїтеся, але ви неспроможні. Ваша умовна мораль дужча за вас. Ви раб тих поглядів, що їх додержуються люди з вашого кола і з ваших книжок. Вам їх утовкли в голову ще змалечку, ще ви й балакати не вміли. Попри все своє розумування й усе, чого я вас навчив, ви не годні забити беззбройну і безопірну людину. Я знаю це», – хрипким голосом відказав я. І ви знаєте, що мені вбити вас, беззбройного, так само легко, як сигару викурити. Провадив він. Ви знаєте мене і знаєте, чого я вартий, коли підходите до мене з вашою міркою. Ви називали мене змією, тигром, акулою, потворою, калібаном. Але ви просто маріонетка, механічна лялька, що переказує чужі слова. Ви не здатні вбити мене, як змію або акулу, бо я маю руки, ноги й тіло, більш-менш схоже на ваше. Гай-гай, я сподівався більшого від вас, Гампе. Він виступив з люка нагору і підійшов до мене. Опустіть рушницю, я хочу дещо у вас спитати. Я ще не встиг розглядітися тут. Що це за місце? Як стоїть привид? Чому ви такий мокрий? Де Мод? Пробачте, міс Брустер. Чи, може, вже треба казати, місіс Вайвейден? Я задкував від нього, мало не плачучи, що не можу його застрелити, та все ж я не був настільки дурний, аби опустити рушницю. В розпачі я сподівався, що він, може, виявить якийсь ворожий замір, спробує вдарити мене або за горло схопити, бо тільки тоді б я зміг вистрілити в нього. Це острів зусиль, сказав я. Ніколи не чув про такий, відповів він. Так принаймні ми його називаємо, додав я. Ми, перепитав він. Хто це ми? Міс Брустер і я. Привид лежить, як ви бачите самі, форштевнем до берега. Тут є котики, сказав він. Вони розбудили мене своїм ревом, а то б я й досі спав.
Я чув їх ще вночі, як шхуну пригнало сюди. То була перша прикмета, що я підпливаю до навітряного берега. Це саме таке ліжбисько, якого я шукаю вже багато років. Завдяки моєму братові смерті я натрапив на ціле багатство. Це справжній скарб. Які координати цього острова? Не маю ані найменшого уявлення, відказав я. Проте ви можете визначити їх точно. Ви не пригадуєте дані ваших останніх обчислень. Він загадково сміхнувся, але не відповів. Ну, а де решта людей? Спитав я. Як це трапилося, що ви залишилися самі? Я думав, що він знову не зверне уваги на моє запитання. І здивувався, коли він зараз же відповів. Мій брат спіймав мене через 2 доби, і не моя втім провина. Він узяв мене на абордаж, коли на палубі не було нікого, крім вахтових. Мисливці зрадили мене. Він запропонував їм вищу платню. Я сам те чув. Усе це відбувалось у мене перед очима. Команда, звичайно, вся перейшла до нього. Цього слід було сподіватися. Всі майнули через борт, і я залишився один на своєму власному судні. Цього разу гору взяв смерть Ларсен, проте все це справи сімейні. Але куди ж ділися ваші щогли? Підіть погляньте на ті талрепи, сказав він, показуючи туди, де мали би бути гротванти. Їх перетято ножем, скрикнув я. Не зовсім, засміявся він. Це було зроблено хитріше. Придивіться краще. Я придивився. Талрепи були підрізані якраз настільки, щоб могли держати ванти, але досить було вітрові як слід шарпнути вітрила, і вони неминуче мали розірватися. Це кок примудрився. Знову засміявся він. Я знаю, хоч і не спіймав його на цьому. Якоюсь мірою він розквітався зі мною. Ну й молодець Магрідж, вигукнув я. Так, те саме і я подумав, коли щогли полетіли за борт. Тільки тоді слово «молодець» застрягло у мене в горлі. А що ж ви робили, коли все це коїлося, спитав я. Все, що від мене залежало, можете бути певні. Але за тих обставин це було небагато. Я повернувся ще раз глянути на роботу Томаса Магріджа. Мабуть, я сяду погріюся на сонці, мовив позад мене вовк Ларсен. В голосі його бриніла ледь помітна нотка фізичної кволості, така дивна для мене, що я хутко скинув на нього оком.
Він нервово водив рукою по обличчю, наче змахував павутиння. Я сторопів. Все це таке не схоже було на вовка Ларсена, того, що я знав. «Ну, а як ваша голова?» – спитав я. «Болить часом, як і перше», – відповів він. «Здається, і зараз починається». Посидівши трохи, він ліг на палубі. Потім перевернувся на бік, підклав одну руку під голову, прикриваючи другою обличчя від сонця. Я стояв і здивовано дивився на нього. «У вас добра нагода, Гампе», – сказав він. «Не розумію». Збрехав я, хоч добре зрозумів його. «О, що тут незрозумілого», – додав він тихо, немов засинаючи. «Я в ваших руках, це ж те, що ви хотіли». «Ні», – заперечив я. «Мені хотілося би, щоб ви були за кілька тисяч миль звідси». Він тихенько засміявся і нічого більше не сказав. Він не поворухнувся, коли я пройшов повз нього і спустився в кают-компанію. Піднявши ляду на люці, я хвилинку недовірливо дивився вниз, у темряву комори. Я вагався, спускатися чи ні. Що, як він тільки прикидається? Ще, чого доброго, попадешся, як щур у пастку. Я потихеньку піднявся трапом і глянув на Ларсена. Він лежав, як і доти. Тоді я знову спустився в кают-компанію, але, перше ніж стрибнути в комору, вкинув туди ляду з люка. Принаймні не буде чим закрити пастку. Та все те було зайве. Я набрав мармеладу, галет, м'ясних консервів і такого іншого. Скільки міг донести, і знову закрив люк. Вийшовши на палубу, я побачив, що вовк Ларсен навіть не поворухнувся. Блискуча думка набігла мені. Я скрався до його каюти й забрав револьвери. Іншої зброї я ніде не знайшов, хоч ретельно обшукав і решту три каюти. І ще раз спустився до мисливського та матроського кубриків. А на камбузі я забрав усі кухонні ножі. Потім я згадав про великого складаного ножа, якого капітан завжди носив при собі. Я підійшов до Ларсена і заговорив до нього, спочатку тихо, тоді голосніше. Він не рухався. Тоді я обережно витяг ножа йому з кишені і зітхнув полегшено. Тепер у нього не залишалося ніякої зброї, щоб напасти на мене здалеку, а я тим часом був добре озброєний і міг завжди дати відкоша, коли б він надумався схопити мене своїми страшними горілячими руками. Я наклав у кавник і сковороду частину роздобутого припасу і, прихопивши ще яку посудину з буфету кают-компанії, залишив вовка Ларсена на залитій сонцем палубі, а сам зійшов на берег.
Мод досі спала. Я розклав багаття. Зимової кухні ми ще не збудували. І гарячково почав готувати сніданок. Він був вже майже готовий, коли я почув, що Мод підвелася і прибирається. І ось, коли все було готове і кава поналівана, запона на дверях прогорнулась і вийшла Мод. Так нечесно. Замість привітання сказала вона. Ви ж погодилися, що варити буду я. Це я тільки один раз, почав я виправдуватись. Обіцяйте, що більше не будете, засміялася вона. Поки, звичайно, вам не набридне моє нехитре варево. Радий, що вона ні разу не глянула на берег, я так вдало підтримував веселу розмову, що вона й не помічала, що п'є каву з порцелянової філіжанки, що їсть підсмажену сушену картоплю, намащує мармеладом галети. Але довго так тривати не могло. Раптом на обличчі її проступив подив. Вона завважила й порцелянову тарілку, і незвичайний сніданок. Окинула все пильним поглядом, тоді глянула на мене і поволі повернула обличчя до берега. Гамфрі? І знову, як і раніше, в очах її заблимав давній невимовний жах. Невже він? Промовила вона тремтячим голосом. Я кивнув головою. Розділ 33 наступний.